Доброго дня, діти! Сьогодні знов урок, де ми будемо розвивати своє мовлення і будемо дещо вивчати. Для того, щоб ми з вами перейшли до нової теми, пропоную пограти в гру «Розгадай слова». В цьому нам допоможе алфавіт. Спробуйте подивитися і розгадати, що я закодувала на екрані. На екрані закодовані слова типи текстів. Ми про це будемо сьогодні говорити. Ви це вивчали ще в початковій школі. Тому давайте попрацюємо з текстами. Перед вами три тексти. Ви маєте мені прочитати їх і сказати, який із цих текстів щось розповідає, в якому описується щось, а в якому ми про щось думаємо. Будь ласка, для цього поставте відео на паузу і прочитайте ці три тексти. Ви вже прочитали, а тепер почнемо аналізувати. Перший текст «Іде дощ». В цьому тексті просто розповідається про те, що йде дощ. Тому цей вид тексту буде називатися розповідь. Другий текст, який має назву просто «Дощ». В цьому тексті описується, як йде дощ, як падають краплі, барабанять і тому подібне. Тому цей тип тексту буде називатися опис, бо описуємо. І третій тип тексту «Чому потрібен дощ?» називається роздум, бо в цьому тексті роздумують, для чого нам потрібен дощ. Тому він і називається роздум. На екрані ви бачите три види текстів. Перегляньте табличку і запам'ятайте, які три види текстів ви маєте знати.
Запам'ятавши три види текстів, ви запам'ятаєте три типи мовлення. Перший тип мовлення – розповідь, щось розказується. Другий тип мовлення – опис, щось описуємо. І третій тип мовлення – роздум. Ми роздумуємо. Прочитайте в книжках, що таке розповідь, опис, роздум. І зафіксуйте собі в зошит для правил три типи мовлення. Якщо треба, поставте відео на паузу. Для закріплення пропоную виконати вправу сорок шість. Прочитайте цей текст і скажіть, про що в ньому розповідається. Ви розумієте, якщо розповідається, то це тип тексту і мовлення розповідь. Ви маєте дати назву тексту, а далі визначити, до якого стилю відноситься цей текст. Хочу вам підказати, діти, що в цьому тексті є слова, які нам допомагають зрозуміти стиль мовлення. Подивіться речення: раптом з яблуні на землю впало яблуко. Гуп. Ось в даному випадку це може бути або художній стиль, або розмовний. Подумайте і виберіть, до якого стилю відноситься цей текст. В першому тексті ми побачили, що нам розказують, тобто цей тип мовлення – розповідь. А тепер пропоную опрацювати вправу сорок сім. Так само визначити тип мовлення, який ми побачили в цьому тексті. Для цього поставте відео на паузу, прочитайте текст і визначіть тип мовлення, до якого він належить. Ще одну вправу виконаємо усно. Вправа сорок вісім. Ви маєте довести, чому автор підручника каже, що цей текст відноситься до типу мовлення роздум.
Ми з вами проговорили і вивчили три типи мовлення – розповідь, роздум і опис. Домашнім завданням ви маєте знати типи мовлення і виконати письмово вправу сорок дев'ять. Ви маєте перекласти текст українською мовою, записати, до якого стилю і типу мовлення належить він, і підібрати заголовок.